Всім привіт! Чому з цього починаю таке відео? Тому що коли вже почав розбирати шолом, я вже розібрав цю внутрішню частину, я згадав, що потрібно, ну, коли вже дійшов до цього, то думаю, дай зроблю відео по розборці. Оця чорна частина внутрішня, коротше, її видно, оця внутрішня частина. Я не зняв відео, як я розбирав. Тому зараз я зроблю вступ, пару слів скажу, а під кінець відео там є збірка, як я збираю це все. Але я зараз в пару словах розкажу. А проблема шолома в тому, що він коли новий, там за пару раз він не відчувається. От, при наступному користуванні підняли його, все там зафіксували. Зараз однією рукою, бо у нього тут є. О, все, супер. Закривати. Клас, а він не закривається. Ну, тобто дуже важко. Тобто я брав правою і лівою рукою, обома руками за ці частини і просто тягнув. Візор обов'язково треба піднімати, тому що він не закривається. Воно шкрибало цими повзуночками, цими гачками. Ну, вже це надоїло. Підказали помастити. Ну, я щось засумнівався. Думаю, дай я далі полізу. Подивився я всередині, все, ага, тут розбирається. Ну, зсередини розбирати, коли він отак відкритий, це дуже незручно, тому що маленьких механізмів багато, треба доступ кращий. Тут є елементи, ось один. От я зараз зніму його навіть один. Давайте я один. От просто тягнете на себе. Раз, от він. Все, такі защіпки. Берете гривневу монету і відкручуєте оце. Це алюмінієвий гвинт, там гровер, пластикова шайба. Просто відкручуєте один, і з другого боку аналогічно другий, під такою защіпкою. І все. Акуратненько розтягуєте оце легенько. Ну, при цьому візор закриваєте. І все, знімаєте передню частину повністю. Знявши передню частину, у вас є доступ до внутрішньої. Берете хрестову викрутку PH2. PH2 дуже добре вона. Бажано намагнічена, бо гвинтики і саморізики дуже тоненькі. І все, знімаєте внутрянку. Далі відео я там покажу все. Що я робив, як я робив. Так що приємного перегляду вам.
Так, і ще хотів додати, що от як шолом закривається. Ось дивіться, він зараз тут на краю, тому що тут він йде наскос. Ось, будь ласка. Все, шолом закритий. Ось, все, він легенько закривається однією рукою. Ось я просто легенько. Все, він закритий. Все. Я чесно, я закривав його двома руками. Ну, це я ще в кінці відео покажу. Так що на цьому все. Так, таким методом я шліфанув, просто поклав <clears throat> ці два металевих елемента на камінь. Шліфанув, підписав маркером право-ліво. От, тепер беремо все. Я взяв мілку наждачну бумагу. Там 800, 1000, тоді треба полірнути. Ось, бачите, ось різниця. Оце у мене праворуч, вона вже шліфована. А ось це заводські зуби. Ось вони. Все, вони будуть погано ходити. Я зараз ще тисячкою, двохтисячкою оце полірну. Так. Йдемо далі. Зробив я поліровку двох детальок. Ось вони вже там, вони вже блискучі. Зараз вони. Одна і друга. Тут відполірував. Кружечки відполірував. Буду на одній показувати, бо на другій то саме. Так, як би. О. Тут, от дивіться, бачите, було отаке. Ось. Тобто я цю частину не трогаю, бо вона ні в що не чіпляє. А ці дві внутрянки, вони, от вони лягають. Ось воно. Оце ось воно. Ось. Чик. І тут ходить. Зараз я візьму. Ось. Ось оця річ. Ось вона. Так, чик. Маленькі деталі важко фокусуються. Ось воно тут ходить. Оце. Оце тут ходить, а це хрестик отут ходить. Ну і сама пружинка, яка ходить по цій частині. Ось вона, отут. Ну і зараз буду збирати. Є у мене дві смазки.
Так, це для вилок. Вона фактично неважливо. Мото, велосипед. Я велосипеда перебирав. Девінол 2003 зеленого кольору. Вона дуже тягуча, тримається і не вступає в реакцію з алюмінієм. Це фактично то саме. Це для сальників, який мені порадив Віталій Козловський. І от в тюбіку я так і купив. Це я вже набрав у шприц великий, бо там такий 400 мг шприц здоровецький. А це мені такий прислали. Він прозорий, теж типу силіконової смазки. Ну, зараз подивлюсь, чи оце, чи оце. Бо це тягуче, можна на пластик сюди і намастити. Так, оце. Так, оце ще. Чим я шкрябав його? Надфіль. Надфіль, надфіль. Щоб не збрехати. Напильник по металу. Коротше, він же ж це йде, не звичайний, з напиленням. Він вже у мене сточений, тобто вже не вириває сильно метал. Далі я з водою наматував ось на паличку суші. Наматував 600, 600 наматував і наматував потім тисячку. Я так полірував. Звичайно, не сильний там ефект аж, але мікрозавусинки всі ці я зняв. І потім оці два елемента, тобто ці частинки, оцю і оцю частину, так як вона в доступі, я її полірнув на фетрі з пастагоєю. Так, ножами люблю трошки зайнятися. То маю деяку бумажку цю всю різної градації. І маю от пастагою, маю фетр. Це, до речі, круг. Він відліпився у мене, ну так як основа залишилась, то вручну її полірую. Ну, а тепер буду збирати його, все це складати. Відповідна частинка, ось одна вона у мене прикручена, тому що вона потім знімається. Оця кісточка, центральна кнопка, вона знімається, і головне одну відкрутити. Взяв ось малу викрутку коротку і зараз буду крутити, пробувати. От. Є у мене тут і пінлок. Ось він. З ним треба бути обережним, не тронути нічого. Так що зараз будемо акуратненько все збирати назад. І тоді я дуже надіюся на гарний результат, тому що це просто капець. Коротше, оцю частину треба відкривати візор, і за верхні дві частини треба двома руками закривати. Однією рукою цей механізм, замковий механізм не працює. Все, він треться, він оцими частинами не хоче нормально закладатися. Так що йдемо далі. Да, я знаю, що буде там пилюка, можливо, ну, надіюся, що Невелика, вистачить. Ну, інших варіантів немає. Краще намастити і потім його обслужити, чим щоб воно там тріснуло, або от самі шпиньки оці на пластику постирало. От, тому що якщо якась деталька вийде з ладу, отут особливо ось, то ну, її немає, це не комплектується, не продається. Це тільки заміна шолома або просто буде вже інтеграл. До речі, як інтеграл, мені мій попередній шолом був кращий. Там купа моментів. І візор не той, і що огляд не той, тут менший вже огляд, я не знаю, вони щось зекономили на чомусь. Так що, так, починаю акуратненьку зборку цього всього. Так, покажу на лівій деталі. Ну, да, якщо ми дивимося всередину зліва. Так, намастив я тут оцей пластик, трішки металу тут і тут, де скоба ходить. Ось, не знаю, отак трішки. Може, це і забагато буде. Ну, хід. Ось вона буде зараз ходити. Хід просто змінився вже все. Не шкребе нічого, легесенько. От, зараз я її зберу до кінця. Зроблю таку саму маніпуляцію на тому незйомному, може, прийдеться його зняти. І все. Надіюся, що результат порадує. Так, склав я деталь. Що цікаво, от немає досконалості. Нажимаєш, ось один зуб, тричить, ну треба трошки ближче, цей краще нажимається. Але звісно, що нажимається вже набагато легше. Ну, цікаво, цей зуби по-різному дивляться. Цей так дивиться, цей дивиться ще більше. Незрозуміло. Коротше, зараз я подивлюсь, хоча тут складати нічого, якби деталі все. Ну, механізм простий, не помилитися. Тому що один розбирається, правий чи лівий, а другий залишається на місці. Так, зараз спробую скласти на шолома це все, закріпити його і тоді подивимось далі. Так, що я зробив? Я оцю пружинку, ось вона, я її трошки зігнув. От на тому же шпинькове трошки дав напряг, вона піддається. І тепер ось вона, от вона З однієї точки стягується одинаково, тобто легенько. Так що зараз я збираю передню частину. Ось вона така. Чек, зараз на 4 шурупи. Це наклейка. Це наклейка, я теж думав, що це на шурупах повинно бути. Ні, тут є якісь технологічні отвори. Що за отвори, я навіть не знаю. Ну, видно, що ця деталь 972, вона десь іде і далі, не тільки на цей шолом. Можливо, хто знає, за це щось чіпляється, бо ось видно, є пази і щоб провернути. Швидше всього, що тут, можливо, щось спереді може ще чіплятися. От, тому що тут теж ось 4 шпинька. Так що зараз я оце кріплю і буду збирати далі його. Так, ось є ці гвинти. Ось він стає отут. Нічого особливого є. Тут фіксатор різьби ще. Ніжки, якими треба акуратно попасти. І все, і воно закручується. Потім зверху береться і заглушечкою пластиковою декоративною. Берете ось цей передню частину, шолом на руки і просто от попадаєте. Ну, розкриваєте його трошки і надягаєш. От, надягаємо, і тут є ось ці, що зараз світло покаже. От є тут ті пазики, які на шайбах. От туди ті пазики вставляємо зараз і просто закручуємо. До речі, оці всі гвинти всередині просто викруткою до упора. Просто закрутив і все. І зупинка. Не треба там зажимати, тому що пластик це все ненадовго буде. Це не метал, треба відчувати. Сильно не потрібно, це не той саморіз. Легенько вперлися і все. Ну, тут можна, тут теж до упора, але тут різьба, тут металева там різьба йде, так що це гвинт швидше всього з алюмінія. Да, це алюміній. Його просто добре до упора закрутити. Ну і перевірити саму відкидну частину, як вона буде працювати. От, так що закручуємо. Так, показую. Ось одногривнева монета. Стає чудово, просто ви нічого не поламаєте, не ребра, нічого. От, не 5 копійок, 1 гривня. От. Зажав я просто до упора, не треба дуже сильно, просто до упора зажали, тому що тут стоїть гровер, пластикова ця шайба. Я спочатку надів пластикову шайбу, ножками попав, а потім легенько гвинт з гровером. Тоді ось у нас заглушечка. Ось ці хвостики.
Так. Ну, все, ось воно. Тут пальчиком легенько піддіваєте її. Так само і з другого боку. Все. Тепер, як би вам показати це? Так. Він має тут такий оп, і якби перехід. Ну, тут своя механіка. А тепер дивіться. Ось, одна рука. Ось. Ось. Клац, все. Все, однією рукою, не на голові. Просто я його закрив однією рукою. От. Відкривається так само легко, тому що він. Ну, давайте, не буду я відкривати на ногах. Ось, просто однією рукою. Ось. Ось. Все, він закритий вже. Все. Все, він закритий, нікуди він не відкривається. Ну, от вам і до опрацювання. Це так, на жаль, потрібно доробляти. Як по словах гарного знайомого і друга сказав, що в Європі такий шолом коштує 150 євро, тобто це найдешевший у них. А у нас, на жаль, не кожен може його й дозволити, тому що ціна в тих самих 150 євро, вона і у нас залишається. Тобто вони дешево не будуть продавати. От. Тому ось відкрив. Не буду я до кінця закривати. Тут суть не у відкриванні, ось, а в закриванні. Ага, це я не докрив. Не докрив. Не докрив, бо впирається. Ну, все. Все. Все закрито. Супер. Тобто потрібно прикладати, на жаль, руки. Ну і оцей мінус. Оця полоса, отут, на цій полосці, от звідси до сюди, до сантиметра, ось я зараз покажу. Оце. От звідси до сюди. Тут є ось заплавлена частина така, ось вона. І вона, коли сонце попадає на неї, вона дає такий перелом світла. Просто жах, як вона в очі б'є. Тобто от сюди по цей пінлок, це все рівно мертва зона, в неї нічого не видно. Потрібно вклеїти чорну полосочку. Ось вона, оцей пластик іде.
Так показати його. Ось. Це йде литтє, не, це ось низ пінлок іде, низ пінлока видно. А це йде литтє. І оце литтє, воно переломлює сонце, світло, і воно дуже неприємно б'є в очі. Оце тут оцей пінлок потрібно звідси сюди клеїти чорну полоску. Ну, де як в автомобілях, на жаль. Тому що, ну, неприємно, напроти сонця ви все рівно їдете. Так, можна окуляри одіти. Так, ну я не звик до них. Чогось от у мене до них відразу. Я не можу в них їхати. Я не бачу нормально дороги, воно мені незручно. Коротше, потрібно трошки удосконалювати під себе. Та й все. Ну і тут дуже легко відкривається сама вентиляція. Тут вентиляція капець. Її щоб відкрити, це треба її ще налапати рукою, а потім ще і так потягнути. Бо ти, ну, дуже, дуже, дуже важко. Ця капець. Там от, при кожному закритті самого шолома вона у вас закрита. Тобто погано. У мене в старому тут просто була така повзунок, і ти його так не закриєш. От. А тут важко. От. Тобто тут навпаки легенько. Тут рукою відкриваєш, все, ти його закрив. Ну, зараз вже це чіплятися не буде, тому що легко. От, тут цей, ну, даже, ну, от. І він легше відкривався. Перед тим, як він був новий, ну як новий був, там, він був легший. Зараз вже мухи, там, пилюка і все. Чим його, куди там, знову ж, це треба знімати всю обшивку шолома, відкручувати на гвинтах. І, можливо, той пластик просто подивитися, що він. Ну, є ще й задня. От я навіть не знаю, як він. У мене, він у мене відкритий. Та задню взагалі на ходу важко відкрити. Ти щось лапаєш там тою перчаткою, це все одинаково, це литтє. Ну, і в моєму старому шоломі візор був більший, вищий був. Тобто я порівнював вже. Тут от ця частина трошки вони прикрили, получає, виходить те, що там не треба голову нахиляти. Ну, я ж кажу. Саме основне, що оцей механізм закривання вони просто не доробили. Вони просто закинули деталі, клепають. Ну, є бюджетний варіант, тому і такі деталі. Так що в подальшому буду користуватися. До речі, взяв я смазку оцю. Зараз покажу чого. Тому що ось вона. Так, зараз. Ще в мене там собака ще є. Так, зараз фокусується. От, бачите, вона тягнеться. Ця не тягнеться.
Ця не тягнеться. Ця шматочками йде, тобто вона не буде на деталях залишатися. Ну та й все. Ну, на цьому я і закінчую своє удосконалення шолома.